Перше золото цьогорічних літніх Олімпійських ігор виборола американка. В стрільбі з пневматичної гвинтівки на десять метрів найвлучнішою була Вірджинія Трешер. Срібло і бронза дістались китаянкам. Крім перших медалей, світові ЗМІ обговорюють і урочисте відкриття тридцять перших Олімпійських ігор. Неймовірне світлове шоу, запальні бразильські танці й дивовижні акробатичні постановки. Шоу загалом тривало майже чотири години. Про те, як усе було і чого не показали в прямій трансляції Олімпійських ігор, розповість наша Ярослава Шумик.
Церемонія відкриття Олімпіади у Ріо-де-Жанейро була пронизана бразильським патріотизмом та турботою про довкілля. Місцеві жителі розділилися на дві частини: ті, які підтримують і які проти проведення Олімпіади. Ті, які проти, за кілька годин біля стадіону Маракана провели протест, тому що вони вважають, що такі коштовні ігри, як Олімпіада, зовсім не варто проводити у Бразилії зараз саме через кризу. Ті, хто підтримували, були всередині стадіону у наповненій Маракані, і вони дуже гучно та емоційно передусім підбадьорювали свою збірну, збірну Бразилії, а також сусідів країни Латинської Америки. Вихід збірної Росії на параді Олімпійських ігор у Ріо був засвистаний. Хочу зауважити, що карта, на якій демонстрували Росію під час церемонії відкриття Олімпіади, була без Криму. Збірна України вийшла на парад сто дев'яносто п'ятою. Ми, ми щойно поспілкувалися з однією з учасниць цього параду, нашою стрибункою Юлією Прокопчук. Вона, попри те, що бере участь у третій Олімпіаді, в захваті просто від церемонії відкриття. Розповідає, що це насправді словами не пояснити. Утім, сказала для мене трошки неочікувану річ. Організатори придумали, можна сказати, гарну фішку на цій церемонії. Кожному атлету вони повинні були роздати по зернятку, який потім е, потрібно було, потрібно посадити було, власне, під час церемонії відкриття. І з цього мав би вирости величезний парк на території району Деодоро. Це один з неблагополучних районів тут, у Ріо. Утім, Юля зізналася, що такого зернятка їй не дали. Ну, я не знаю, як так склалося. Утім, про інші дуже приємні речі вона розповіла, і зараз ви її почуєте.
Ну, пока мы шли до стадиона, там вообще кто-то болел, там кричал «Слава Украине!» Ну, было очень интересно.
То вас хтось побачив, так?
Да, там с- кто-то какой-то болельщик, видимо, с флагом Украины, и кричал нам «Слава Украине!», все ему отвечали, все ну, было очень интересно.
Церемонія відкриття Олімпіади в Ріо була скромнішою, ніж в Лондоні та в Пекіні. Це все передусім через скорочення фінансування. Утім, ми щиро сподіваємося, що здобутки збірної України на Олімпіаді в Ріо будуть зовсім не скромнішими, ніж на попередніх іграх. Ярослава Шумик, Валентин Шилко з Ріо-де-Жанейро, Т С Н один плюс один.